Будь ласка, це наша розробка фірмова. Чому так, дивіться. Кожен промінь йде різного кольору. Для чого це зроблено? На будівництві, щоб лазерні рівні не друг з другом не пересікалися, їх було гарно видно. Бачите, щоб була і червона лінія, і зелена лінія, і бірюзова, і фіолетова. Ви зможете цей чудовий прилад використовувати на будівельній площадці і не з жодним з рівнем ви вже не сплутаєте. Комплекти високої якості. Тут самі класні кронштейни з бульбашковим рівнем, щоб виставити чітко. Пульт дистанційного керування, система Bluetooth, два акумулятори з індикацією заряда, класні витривалі, металевий мікроліфт, якісна пластина, швидкий зарядний пристрій, ось такий поворотна база триножка гарної якості з перехідником одразу. Все йде в чудовому кейсі. Є два варіанти дизайна ось в такому темно-синьому кольорі і в жовтому кольорі. По суті, моделі однакові. Діоди фірми Osram. Ми попросили фабрику, щоб вони поставили самі якісні діоди. Кожного по одній штучці, бачите. Osram випускає чотири види діодів, ось вони всі тут присутні. Ціна такого апарату чотири з половиною тисячі гривень. Я калібрую кожен лазерний рівень, на кожен даю гарантію один рік. Похибка складає не більше двох міліметрів на десяти метрах. Ось індикація заряду. Чудові взагалі рівні, я рекомендую. Замовити можна тут.